Добрий день, мої любі рибки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити розклад для вас на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує на рибок з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує на рибок на наступному тижні? І так, основна енергія рибок на наступному тижні. Що очікує рибок в особистому житті на наступному тижні? Що очікує рибок в роботі? Фінансовий стан. Зірка. Зараз ми. Стан здоров'я. Що порадує рибок? Що засмутить рибок на наступному тижні? Так, покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту на наступний тиждень. Порада та попередження від Всесвіту на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року для рибок. Порада для рибок на наступ... Ой, на наступний тиждень. Попередження для рибок на наступний тиждень. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання рибок і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання риб і коли воно здійсниться.
Електричество дали. Акваріум заработав у мене. І так, починаємо читати розклад. В якості основної енергії тижня нам випав король мечів. Це, швидше за всього, авторитетний чоловік з вашого оточення: батько, брат, чоловік, керівник, покровитель, командир. Ця людина має владу над вами, от, над вашим життям, і в будь-якій складній ситуації ви звертаєтесь до нього за допомогою чи порадою. Він не боїться складнощів, вміє звертати, зберігати спокій за будь-яких обставин і неухильно досягає мети. О, добрий знак, ви заслужили увагу могутнього покровителя, і тепер завдяки його допомозі можете багато чого досягти. І він стане локомотивом, який допоможе вам досягти небувалих висот у вашій справі матеріального добробуту та міцного соціального статусу. Навіть якщо повно недоброзичливців, покровитель посприяє реалізації найсміливіших мрій. Отакий ось чоловік на наступному тижні буде поряд з вами. А можливо, це ви такий чоловік і комусь зможете допомогти теж. Проявите і е, зможете вирішувати найважкіші питання, які у вас на, на майбутньому, на наступному тижні возникнуть. І так, особисте життя. Старший аркан Ієрофант. Це законний шлюб, вінчання в церкві, зрілі почуття, засновані на довірі, повагі і традиційних цінностях. Є готовність будувати, в парі є готовність будувати сім'ю, продовжувати рід. Брак для цього чоловіка такий же священний, як і його віра. Але ієрофант настоює на тому, щоб ці традиції соблюдали усі. От. Отаке особисте життя для вас, рибки. Що очікує вас в роботі? П'ятірка мечів. По п'ятірки мечів це я карту цю називаю пірова перемога, чи я навіть не знаю як. О.
Це нестабільна кар'єра, це провальні проекти, невигідне партнерство, невпевненість у завтрашньому дні, навіть можливість звільнення. Можливо, навколо вас вирує серйозна боротьба за владу, і ви можете оказатися в епіцентрі цієї боротьби. Це брудні методи боротьби та безпринципність, інтриги, підстави, порушення законів, з невдоволеними поводяться жорстко, притискають до нігтя або зовсім викидають із роботи. Ще рано робити висновок та розписуватися у повній поразці. Немає значення, скільки разів ви впали. Важливо, скільки разів ви піднялися. Ваша сила волі, стійкість, гнучкість та гострий розум допоможуть пом'якшити удар та мінімізувати втрати. Попереду чекає новий бій, в якому ви зможете повернути собі втрачені позиції та направити ситуацію на позитивний шлях. Такі для вас прогнози на роботі. От. Можливо, скажімо так, ви ведете себе так нечесно і ходите по лезу ножа. Не переступайте, будь ласка, закон. Не перегинайте палку, тому що пірова перемога – це перемога, досягнута великими, великими затратами, яка не приносить, яка не приносить вам задоволення. Ви можете доказати свою думку, досягти своєї цілі, але втратити своїх друзів, своїх колег. Фінансовий шлях. Старший аркан зірка. Говорить, що досягнення матеріальних цілостей не за горами. Працюючи над новим, не забувайте цінувати старе. Ось вам, що, фіна... що зірка говорить. Воно вам допомагає пам'ятати той час, коли ви все вийшло з-під контролю. Потрібен час, щоб оговтатись від збитків, контролювати витрати та зосередити свої зусилля на благодійності. Зірка ясно показує, що є шлях вирішення фінансових проблем. Якщо у вас зараз немає проблем, то зірка – це попередження, що можуть бути проблеми. І ми бачимо самі, що тут у вас прям такий гарний, сильний на роботі напряг. Але є людина, яка може вам допомогти. І так, стан здоров'я. Вісімка мечів.
Це стан здоров'я людини такий, що не дозволяє жити вільно, залежність від ліків, наприклад, інсулін, або потрапляння в лікарню, хвороби, які мішають планам, слабкість, погане самопочуття, може бути діарея. Ну, от іменно такі проблеми, коли ми прив'язані до місця, до, до лікарні, наприклад, або дійсно, що на інсуліні людина, якісь ліки інакші. От. Отаке для вас попередження в плані здоров'я. Що порадує? Порадує старший аркан місяць. Старший аркан місяць говорить, що обміркуйте своє життя, використовуючи інтуїцію. Ви здатні зрозуміти свою душу, таємні сторони людини, його тайни, які можуть представляти небезпеку. От. Тому обміркуйте, будь ласка, у вас є ця можливість зрозуміти свою душу, не будьте, будь ласка, уважні і обережні. Засмутить вас королева мечів. Королева мечів – це жінка, начальник, викладач, партнер або просто забезпечена та успішна людина, яка надає вам заступництво. От. Е, значить, це жінка жорстка, е, яка не проявляє ніяких емоцій, проявляє логіку і, скажімо так, розум. В будь-якому випадку з цією жінкою краще дружити, ніж сваритися. Можливо, з кимось ви не в таких гарних стосунках, як хотілося б. І вас це засмучує. Порада для вас, рибки, на наступний тиждень. Порада така. Вчіться цінувати кожну мить з вашого життя. Дякуйте за все Всесвіту. Ну, зрозуміла порада. І попередження для вас таке.
Стабільність і спокій можуть стати гальмом для розвитку. Ну, не знаю, може і так, звісно. Зрозуміло, що діяти треба активно, але не настільки активно, як по п'ятірки мечів. Давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. Старший аркан Блазень говорить, що бажання ваше збудеться. От. Шут – це безалаберність, хаос. Тому бажання збудеться не по плану, не в ті сроки, що хочеться вам. От. Але збудеться. Ризикуйте. Але не ходіть по лезу меча. Отакі ось для вас. Отакий ось для вас розклад. І ще хочу додати, що королева мечів – це закон. Це, вибачте, будь ласка, я хочу сказати, що королева мечів – це ще закон, це законне рішення, це е, треба бути уважним, щоб не попасти, е, не наробити собі горя. Отакі для вас попередження, отакі для вас е, події на наступному тижні. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху, здоров'я, щастя, е, нашої української перемоги та мирного неба. Дякую вам за увагу. Бажаю вам, щоб все гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую, рибки, до побачення.